Якщо у вас зранесечко виникає питання, а чи буде сьогоднішній день яскравим? Звичайно, буде. Ви тільки подивіться на ці кольори суконьок Юлічки та Олічки. Це по-друге. А по-перше, ви просто подивіться на Олічку і на Юлічку.
Справа в тому, що зараз в Аргентині зима, а у нас...
Це як?
Це як?
Ну так.
Це так, це коли сніг і коли холодно, да?
<laughs> Так.
Ну а ранок на Поділлі радить вам взяти на замітку молодіжний екофестиваль Green Fest. Це наймасштабніший захід, програма якого буде розрахована аж на 24 години. Дай Боже, щоб вітер сприяв цьому сердечку піднятися.
Але все ж таки, так, і щоб не було дощу.
Ні, навпаки, щоб вітер не сприяв і його не було, тому що коли є вітер, то серденько не вийде.
Ну от він своєю відсутністю сприяє.
Ось, то, власне, да, таке серце підніметься над містом Хмельницьким, і вже була розмова з представництвом книги рекордів Гіннеса на рахунок того, щоб цей рекорд започаткувати.
Угу.
Зараз підуть перемовини на рахунок того, щоб вони приїхали до нас і це зафіксували офіційно.
Плюс 24.
Ну, варто відзначити південь області, північ, захід, схід.
Олексій як сурдоперекладач, та?
Вибачте, я не карта України. Я не карта України. У ранку на Поділлі в кожного є свої такі, можна сказати, улюблені теми для розмов. У Олексійчика космос, у Юлі друзі великобританці, а у мене, як завжди, котики, песики, попугайчики, якісь курочки. Про котиків зараз будемо знову говорити. А саме про те,
Давай про курочки, мені більше подобається про курочки. Котики вже трохи піддістали.
пісні було мало, поскакала вона добряче. Молодець. Набір ваги в перший місяць життя впливає на розвиток IQ дитини, причому позитивно. Дорослому може таке наснитися, що ніхто не розбере, ні дорослий, ні дитина.
Але дорослий не запам'ятає так детально цей сон свій.
Ну не скажи, Юль, не скажи.
Цей сон, цей сон.
Кажуть, цей сон, цей сон.
Знаєте, якби я не подивилася в інтернеті фотографії наступної квітки, яка все ж таки існує в природі, я думала, що ця квітка, можливо, комусь наснилась і хтось її
Цвітик сіміцвітик?
Вона здійснює бажання?
намалював. Ні.
Любі мої, ви знаєте, я скоро почну бити на сполох через твоїх друзів,
Я хочу побачити, як це в тебе це відбувається.
у вигляді істерики. Так от, твої друзі.
Ага, не треба тоді.
Ви знаєте, колись Генрі Форд сказав: я цього хочу, значить це буде. Нехай цей вислів буде сьогодні вашим девізом.